Друзі, нарешті оцим всім мажорам, політикам, всяким куркулям, оцим на бехах на мерседесах з айфонами, з дачами, наконець, то жопа буде в Україні і всіх прижмуть по податкам. От нарешті ми дожили. Дивіться, як було раніше. Раніше, от якщо ти заробив на ФОПі, давайте третю групу візьмемо 10 мільйонів, то ти сплачував там 5-8 податків, зрозуміло, відсотки по податкам. І якщо більше 10 мільйонів заробляв, треба було платити додаткових 20% по НДС. Зараз же вони навіть той, хто мільйон робить за рік гривень. Мільйон за гривень, навіть тим ти зроблять 20% від НДС додатково. Ура! Присунули їх наконець, то ми раді. А ви розумієте, що це все ляже на плечі споживача? На тебе, на мене, на, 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 на вас, там, Света, Сережа, Петя, хто там дивиться це відео. Ми ж просто будемо більше платити за ту саму каву. Ви думаєте, а я каву не пью, не хожу в кафені. Ой, ликс. на ликси, все те саме буде. На Неликси тепер з фопами, Ніхто просто так нічим там не торгує. В магазині, в епіцентрі, купить десь тортик якийсь на день народження і так далі. Все це тепер впаде просто на плечі звичайних людей. А в той же момент, оці всі, прям, які дуже, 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 дуже багато заробляють, вони так само залежаться в обході цих всіх податкових систем, бо вони трошки по інакшому працюють. Тобто, по факту. Ну, Нам напевно це по тій результаті, це все ляже на плечі звичайних людей, нас з вами, які будуть просто більше платити за кінцевий продукт. Бо якщо не підніме бізнесмен ціну на товар, їм не буде чим платити зарплату, аренду, купувати якісний товар, якісну продукцію в ресторані, щоб не їсти не понятно, що, якусь просрочку, да, яка через 2-3 дні вона іспортиться. Щоб нормально отримувати якісні товари, продукти для життя і так далі, бізнес вимушений тепер буде підняти ціни на все. І платити за це все будемо ми з вами. Вот так. що ви про це думаєте, спускайтесь в коментаря. Я думаю, якщо це відео залетіло в рекомендації різним ФОПам, чи підприємцям, чи бізнесменам, ну у вас там, навірно, пару сил паде на екран. Буду читати, що з цього вийде.